Що не з чорним кітоном. Тут тільки ми застрали білий кітон і тут з білим показуємо.
Я його витягну.
Понял.
Рубрика «Говоримо про продукт». Сьогодні в нас система FurrowJet, або ж аплікатор для внесення добрив, або ж гусяча лапка, всі його називають по-різному. Сергій Іванюк, Вадим Молоденков, з вами команда ОРБІС АГРО. Ось так він виглядає. Система FurrowJet. Що потрібно сказати? Є різні типи аплікаторів. Це один з таких варіантів для внесення стартових добрив, де ви хочете вносити добрива саме на насінинку. Перевага його, він має такий гнучкий кронштейн, який копіює, відповідно, копіює все, що можна. Е, є різні типи кронштейнів на ваші сівалки. Так, дуже легко він знімається, є тут такий спеціальний механізм, взяли його, дістали, витягли. Має він отакий от ніж, який вносить добрива в три точки одночасно. Відповідно, це може бути або одне добриво, або два, або три, в залежності від вашої задачі. Але таке саме виконання збільшує зону живлення. Є правильний процес його налаштування, ми це показуємо у вас на підприємстві. Має він таку спеціальну штучку для регулювання, яка використовується під час регулювання. В залежності від зміни глибини посіву можна міняти глибину виставляння саме цих ножів. Тут є такий певний перелік отворів. Так, також він має в собі в базі ось такий от кітон, кітончик. Притискач насіння, є вони білого кольору, є вони чорного кольору саме на цей механізм. Також тут може стояти аналізатор ґрунту Smart Farmer. Він дуже легко е, знімається звідси. Опа! Його можна від'єднати.
Тобто вже на наявні на господарствах FurrowJet можна білий кітон міняти на чорний.
Да, відповідно, якщо ця штучка у вас зношується, ви її можете легко замінити. Е, повторимося, з минулого відео було зрозуміло, що кітон виконує функцію притиску насіння для того, щоб прибрати повітряні кармани під насінинкою. Е, відповідно, якщо ви тільки хочете замінити ваші білі кітончики на FurrowJet на чорні, це можна легко зробити. Поставимо його назад. Потрібно, мабуть, ще сказати, що є тут така спеціальна червона скобка. Ви можете даний механізм підняти і взагалі не працювати з цими ножами, щоб вони, відповідно, не зношувалися. Е, також ви можете подумати, що його тяжко підняти, але у вас в комплекті є спеціальна штука, яка предназначена для підняття цього вузла. Сергію, хочеш щось доповнити? Тримай.
Не випадково я знаходжусь зараз на ваших екранах. А для того сказати, що підписуйтесь на канал ОРБІС АГРО, <laughs> ставте вподобайки, пишіть свої коментарі з запитаннями. Звичайно ж, телефонуйте для консультацій. Сам бачив, як ви могли здогадатися, ми це відео знімаємо в один день і по одягу, і по тому, що Кітон рядом лежав.
Сам бачив, що?
<laughs> Сам бачив, як одна із компаній, я був на цьому переобладнанні, дійсно вносила FurrowJet цією опцією саме два види рідких стартових добрив. Один вид був на насінинку, інший вид саме по краям борозни. От, тому дехто е, вносить один вид добрив, дехто два, але, як сказав Вадим, це правда, можна вносити в три, це вже в три точки маю на увазі, це вже ваше рішення, як ви розглядаєте, які ви там досліди доводили, проводили.
Доповню, можливо, ви хочете внести бактерію плюс стартові добрива, ви це можете легко зробити, внести з допомогою такого механізму. Тобі ж, представимо вам ще раз кітончик, представимо вам систему FurrowJet. Є ось такі два рішення для внесення стартових добрив. Е, вони схожі, відповідно, по ціні вони зовсім мають різну ціну. Якщо говорити в розрізі ціні, це набагато дешевше, це набагато дорожче, але ж функціонал у них зовсім різний. І окупність, відповідно, теж. По зношувальним елементам, якщо кітон у вас зношується, ви його витягнули, замінили, то цей вузол вам купувати повністю також не потрібно. Окремо зношується сопло, ок, е, від, вибачаюся, окремо замінюється сопло, окремо замінюється вузол оцих от от ножів, окремо замінюється кітон, окремо замінюється сам корпус. Відповідно, в залежності від того, який елемент виходить з ладу, ви дуже легко можете міняти ту чи іншу деталь. Це все як конструктор. Відповідно, дякуємо за увагу. З вами була команда ОРБІС АГРО. Звертайтеся.